Про те, що вона колись власноруч створить ляльку-мотанку чи полотняну торбу, викладач по класу скрипки пані Олена із Горлівки навіть не думала. На Буковину з Донеччини жінка переїхала ще у жовтні та досі без роботи. Підбадьорює праця у творчих майстернях. З часом свої вироби Олена почала продавати.
Общение, конечно, и работа руками, она успокаивает, укрепляет нервную систему, но и чему-то учишься. Очень понравилось плести мотанки куклы. Первая мотанка кукла вызвала у меня восторг просто, когда я ее сделала своими руками.
Творчі майстерні для жінок-переселенок у Чернівцях запрацювали ще навесні. Майстер-класи по рукоділлю проводили не лише для дорослих, а й дітей.
Тут і Маріуполь, і Горлівка, і Луганськ, і Донецьк. Не тільки творча реабілітація, а також допомогти дівчатам влитися якнайбільше, краще влитися в громаду Чернівецького регіону.
Для меня арт-майстерня – это своего рода психологическая такая разгрузка, где я могу пообщаться с людьми, пообщаться с девочками, поиграться в красивое, получить удовольствие.
Активісти кажуть, чимало жінок-переселенок легко освоїли ремесла і зараз вже самі проводять майстер-класи. А вилучені з продажу виробів кошти відправляли на допомогу війську.
Ми приймаємо участь у всіх ярмарках, самі створюємо аукціони, вже самі допомагаємо нашим військовим. Чому? Тому що зараз у дівчат теж і внуки, і сини, і чоловіки, вони на фронті, вони знаходяться в зоні АТО.
Зараз творчі майстерні трансформувались у жіночий клуб «Гонорна торба». Загалом хендмейдом займається близько 3 десятків родин переселенців. Щоправда, нині в клубу немає власного приміщення для занять. Також бракує матеріалів. Та це не зупиняє роботу у задумах активістів незабаром провести тижневу творчу реабілітацію на природі для атовців, переселенців та їхніх дітей. Майя Гуменна, Ярослав Левицький. Місцевий час.